Окрім лікарської валізки, неодмінним атрибутом став і бронежилет. Дмитро – фельдшер Нікопольської бригади швидкої допомоги. Життя людей він рятує вже тринадцять років. Для нього це не просто робота, а справжнє покликання.
У мене мама працює на швидкій, і тому якось з дитинства я почав, е, ну, мені стало цікаво. І я вирішив, що піду в медичний вуз. І ось так вийшло, що я взяв і поєднав рятувальника і медичного працівника.
Виклики до поранених внаслідок російських атак, робота в умовах постійної загрози обстрілів, а іноді під свист снарядів – нині його реальність. У Дмитра із собою постійно ось така спеціальна сумка. Тут усе, аби надати допомогу травмованому під час обстрілу.
Все для надання екстреної допомоги навіть при е, зупинці серця, при реанімації. Тут набор просто вогонь.
Як правило, лікарі мають виїжджати на місце обстрілу лише після повідомлення від рятувальників, що там безпечно. Втім, у швидкій не завжди чекають цього сигналу. Якщо людина у біді і рахунок йде на хвилини, фельдшери блискавично мчать на допомогу.
Ми рятували дитину, тоді прийшов виклик про те, що в дитини шести років травматична ампутація обох кінцівок, і ми на свій страх і ризик поїхали туди. Не було ще не повідомлення ні від ем ен ес, ні від чого. Ми приїхали на виклик, ще нікого не було, ще я навіть пил не осів. А, як виявилось, в сусідній кімнаті ще стирчав цей град.
Дмитро каже, усе робить на автоматі. Кожен рух відточений до досконалості. У його професії без постійного самовдосконалення ніяк.
Як казав нам один інструктор з Ізраїлю, що під час екстреної ситуації ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а падаєш до рівня своєї підготовки.
Лікарі хоч і супергерої, але живі люди. Тож переживають і страх, і стрес, і втому. Втім, Дмитро зізнається, попри усю небезпеку, Нікополь покидати не збирається і як може допомагатиме наближати перемогу.
Мої рідні не виїхали. Ну, як я можу поїхати? Тим паче, я вчився цьому, я знаю, як це робити, я навіть іноді допомагаю комусь, як інструктор працюю. Я вважаю, що я потрібен тут.
Нині Дмитро мріє про якнайшвидшу перемогу. Лише тоді, каже, нарешті зможе нормально виспатись та відпочити. А поки працює на межі можливості, бо хто, як не він, рятуватиме життя. Поліна Поломачук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.